Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Світлана, і сьогодні у нас вже 1 липня. І я хочу зробити підсумки за червень невеличкий, і після цього ми продовжимо грати мою гру. Як ви пам'ятаєте, на початку літа я почала невеличку гру зі своїми коробочками, в якій в одній коробочці в мене старти, а в другій коробочці в мене завдання по моїм процесам, які я планую або завершити влітку, або хоча б трішки просунути. Ну, перед вами зараз це ті роботи, які я вишивала в червні. Вони мені попалися по завданню. Що я вам давайте буду про кожну роботу трішки розповідати. Так, першу роботу, яку я просунула, це мій колдовський час. І за місяць я вишила 3000 хрестиків, і на зараз вже в мене тут 96%. Залишилось вже небагато, всього 8000 хрестиків, і буде фініш цієї грандіозної роботи. Так, далі я вишивала свій імбірний чай. Ось така невеличка робота, яку я вишиваю. На ній я вишила всього 563 хрестика, і це вже 64%. З цією роботою я ще приймаю участь в СП. Тому я її вишиваю кожного місяця. Так, що я брала ще? Випав мені пори року. І зараз я вам піднесу поближче. Нагадаю, що я вишиваю весну. І цього разу я вишила на цій роботі 800 хрестиків. І це вже в мене 27% готово по цій роботі. Так. Ну, зупинятися я не буду по цим роботам, бо я розповідаю про них, коли витягаю завдання. Так, також мені випав млин. Ось це моя робота.
Просунула я не на трішки, на всього на 600 хрестиків, а по відсоткам можна таки сказати, що воно і не здвинулось. Ну, зовсім там на десяту було 15,2, а тепер у мене на кінець місяця 15,7, бо велика теж робота. Ну, саме головне, що я її вишиваю. І ще одна робота, яку я вишивала, це моя шпаківня. Ось така буде в мене робота. І на зараз тут у мене вже 42%. Вишила я на ній 890 хрестиків. Ось такі роботи в цьому місяці я вишивала. Так, а зараз не перемикайтесь хвилиночку, я приберу це все з кадру, а поставлю свої, виложу свої старти і трішки розповім вам про свої старти, які я розпочала в прошлому місяці. Не перемикайтесь. Ну що ж, я поміняла картиночку. Сподіваюсь, ви мене дочекалися, і перед вами це мої старти, які я почала в прошлому місяці, в червні місяці. У мене з'явилося 7 стартів, із них буде одна іграшка на пластику і буде сумка. Вишиваю я другу сумку для себе. Ну що ж, трішечки розповім. Не буду я зупинятися ні на кількості хрестиків, ні на якій основі, бо це я все розповідала вам в попередньому відео, коли починала вишивати ці роботи. Значить, в кожній роботі тут в мене додалося по 1000 хрестиків. Значить, першу роботу, яку я вишивала, це літо. Тут трішки більше. Тут вишито в мене вже 1500 хрестиків, це вже 33%, саме більше. Чому? Тому що вона ще випала мені і по завданню. Там було завдання 500 хрестиків. Їй пощастило більш всього, тому вона і продвинулась. І на даний момент вже 33, почти 34%. Саме більше їй повезло цьому місяці. Так, другу роботу, яку я почала, це моя кавомолка від Яни Мінасян. Так, ближче показую. Вишивала я цю роботу. Тут теж 1000 хрестиків і на даний момент це 5,6%. Третю роботу, яку я почала, це заяць під покровом ночі. Тут вже в мене 5,5%, так же само 1000 хрестиків.
Ну, там 1012, там, ну, в основному по 1000 хрестиків я вишивала. Далі я вишивала іграшку від Марії Бровко. Так, не буду доставати. Так, покажу, ось таку іграшку я вишивала. І тут вже в мене 55,9%. Саме більше <laughs> по відсоткам, тому що вона маленька. Далі мені випала душа від Надії Нагорної, така гарна дівчинка, яку я вишиваю. І на даний момент це вже в мене 34%. Вона теж невеличка, але тут часто зміна хрестиків, зміна ниточок, тому вона вишивається трішки повільно. Ну, ми вишиваємо, бо вона дуже гарна. Далі я вишивала оцей Village Market. Тут вже в мене 10% вишитого. І остання робота, яка мені випала, це Київ від мережки. Тут саме менше відсотків, це всього 2% вишито. Ось такі гарні роботи я вишивала, розпочала в прошлому місяці. Деякі з них я відкладу, не буду вже, не входять вони в мої плани, тому я не буду їх вишивати. А деякі роботи так я і продовжу їх вишивати. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. За місяць я вишила 13 714 хрестиків. Просунула я своїх 5 робіт і почала 7 робіт. Трішки гірше, ніж минулого разу, але в мене з'явилася велика кількість нових гарних робіт, і чим я і задоволена. І чуть не забула, хвилиночку. Я ж хочу вам показати так, роботу, яку ми все ж таки з донькою завершили. Ми намалювали ось таку гарну картину. Так, ось така гарна у нас вийшла картина. Чим дуже ми задоволені. Я вам ставлю невеличке відео про цю картину. Так що фініш все-таки в мене є. А я думала, що в мене немає фінішу. Ні, картина ж то завершена. Значить, фініш теж є. Ну, на цьому я завершую і будемо продовжувати грати в нашу гру.
Ну що ж, хватить балачок. Починаємо витягувати завдання на ці дні. Помічниці моїй сьогодні нема, бо вона гуляє, а мені дуже хочеться повишивати їй вільний час, тому будемо тягнути. Так, перша коробочка – це наші старти. І витягуємо старт. Це буде в мене флірт. Угу. Так, і з другої коробочки ми тягнемо, як я сказала, два завдання. Так, перше завдання це буде кіт, на якому я продовжую вишивати. Це добре, 1000 хрестиків. І друге завдання. Ух ти! <laughs> Неочікувано. І друге завдання – це кіт, на якому мені потрібно вишити 4000 хрестиків. Ну що ж, дуже добре. Зараз я вам покажу, що ж це в мене за роботи, і будемо йти їх вишивати. Ну що ж, знайшла я картинки, значить, буду починати ось такий старт. Дуже сподобалася мені ця схема, і я підібрала всі ниточки і буду вишивати. Що вийде, подивимось. Ось такий буде мій старт. І думаю, що ви ще не забули про мого кота. Оце мій кіт, на якому я вишью 5000 хрестиків і повернусь до вас. Вітаю всіх! Роблю невеличке включення. Сьогодні у нас вже 5 липня. Норму 5000 хрестиків, яка мені випала по своїй грі, я виконала. Але що ж я вирішила? Чому роблю включення? Вирішила цю роботу довести до фінішу. Пора вже її закінчувати. А як це вийшло? Я граю в гру, і там потрібно було вишивати по кольорам. Мені випав червоний колір, треба було вишити, і я ж завжди цю роботу вишивала по таким невеличким таким кусочком, а тут потрібно було по всій роботі шукати червоний колір. Ну і почала я його шукати і вишила його, цей червоний колір. І так мене захопило вишивати по кольорам, що я по цій великій площині пішла зашивати на вибивання кольорів. І так і вишиваю. Потрішки-потрішки вишиваю. Захопило мене це. І зараз ви перед собою бачите вже 99%. Залишок 3000 хрестиків. Ну, навіщо його залишати на наступні завдання, які можуть випасти мені не в цьому місяці, а наступному. Вирішила все-таки завершити цю роботу. Як вже ви бачите, тут залишилось всього 3 кольори. Так що, я думаю, я повинна справитись, ну, не знаю, як бистро, не бистро, бо дуже спекотно, і деякі дні мені зовсім не хочеться вишивати. Я робила там по 200 хрестиків, ну нічого. Саме головне, що ця робота продвигається і вона вже йде до фінішу. Так що зустрінемось з вами вже, коли я цю роботу доведу до фінішу і покажу я вам її повністю вишиту. Сьогодні у нас вже 13 липня, і я нарешті прийшла до вас зі своїм звітом. Ну що, показую, що ж я навишивала. Перше, це був в мене старт, це робота флірт. Вишиваю я її по паперу. Ось така робота повинна в мене бути. Нитки в мене підбором. Тут в роботі всього 11 кольорів, але я її не організовувала. Нитки буду підбирати по ходу роботи. Буду дивитися. Вишиваю я, почала її вишивати на онікси такого оливкового кольору. Вам трішки темніше, вона зеленіша. І вишила я тільки рамочку. Тут буде робота всього 90 на 101 хрестик, теж планую вишити подушечку. Ось так я вам покажу. Вишита тут тільки рамочка.
От так от, скоріш всього. Ага. Ось так от я вишивала рамочку, трішки його перекосила, ну, потім будемо вирівнюватися. Получається, я вишила рамочку, і вже в мене готова знизу така сніг, скоріш всього. Ось така робота в мене буде. Це теж подушечка така буде. Так, це був мій старт. Так, відкладаємо. І друга моя робота — це був мій колдовський час, і я його все ж таки завершила. І в кадр заношу я не роботу, а свій план. А чому? Тому що робота дуже велика, і я не зможу вам її показати повністю, тому я зняла невеличке відео і вам її ставлю це відео. Так, що я можу вам розповісти про цю роботу? Так, нагадаю. Це мій колдовський час. Розпочала я його 15 травня 2018 року, а закінчила я її 12 липня 2023 року. Тому я вишивала її 5 років і 2 місяця. Ну, звісно, я не тільки її вишивала, я вишивала дуже багато робіт. Були такі роки, коли я взагалі її не вишивала. От я підбила статистику, починала я вишивати її по паперу, а потім вже перейшла на сагу і трішки пішло швидше діло. Ну, що я, з 18 по 21 рік я вишила 165 тисяч хрестиків. У 22 році я вишила 44 тисячі 800 хрестиків, і в цьому році я вишила на цій роботі 23 тисячі 150 хрестиків. Ітого в цій роботі 229 тисяч 600 хрестиків. І вийшла вона в мене на, я її заміряла, 84 на 58 сантиметрів. Тут 86 кольорів, вишивала я її нитками СХС на аїді 16-го каунту персикового кольору. Що можу вам, ну, скоріш всього, це все, що я можу вам розповісти про цю роботу. Але що я хочу зробити? Я ось купила такі наліпочки, і я хочу відірвати ось таку серденьку.
Ось таке серденько. І будемо вважати, що мій план почав виконуватись. Це мій перший фініш цього літа. Так що ми здвинулися, фініш вже є, план виконується. Ну що ж, на цьому буду я завершувати це відео, а продовжувати гру ми будемо вже в наступному відео. Все, дякую за перегляд. Відео зараз я вставлю свого котика. Все, до нових зустрічей!